Будь ласка, почитайте.
Туда никто не едет, там ремонт.
Так, від самого ранку водії першого трамваю оголошували про ремонт колії і просили мешканців звільнити вагон. Бо на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського розпочали заміну рейок та асфальтового покриття.
Котлован роем под рельс. Сейчас вырываем, делаем опалубку.
Про ремонт одного з центральних перехресть попереджали заздалегідь. У департаменті транспорту, говорять, провели цілу кампанію, встановили нові дорожні знаки та розповсюдили оголошення.
Для покращення в проїзді ми збільшили кількість тролейбусів на маршрутах, які будуть курсувати по проспекту Дмитра Яворницького від залізничного вокзалу до центру. А також для інших учасників руху відкрили дві смуги руху по вулиці Володимира Великого на ділянці від вулиці Європейської до вулиці Мономаха, де буде можливість зробити поворот ліворуч і виїхати на проспект. От ті, що з нового центру, вони будуть виїжджати, да, ті, що мають тупік в новому центрі, вони будуть через Єлизавети II, Європейська, Володимира Великого, Мономаха.
Від суботи трамвай «Одиничка» працював коротким маршрутом – лише від площі Вокзальної до Європейської. Та більшість мешканців про зміни руху або забули, або не знали.
Ой, я забула, що воно ж зараз все переробили.
То ви нічого не чули, не знаєте, так?
Нет.
Угу. А оцю об'яву ви бачили? Оцю. Дивіться. Бачили?
Мгм. Нет, нет, нет.
Ні? Що тепер думаєте?
Это ужасно. Вот женщина тоже ждет вместе со мной. Будем ехать автотранспортом.
Трамвай? Після перекриття перехрестя проспекту Яворницького та вулиці Грушевського деякі з автомобілістів почали їздити прямо по центральній частині міста, по проспекту, по трамвайних рейках. Безпосередньо ж місцеві жителі скаржилися на недостатню кількість громадського транспорту, аби дістатися і від центральної частини до Соборної площі, бо багато хто з них їде у лікарню Мечникова.
Ну, конечно, неудобно. Когда трамваем бы поехали, сейчас надо тут стоять ждать.
Додаткові вагони необхідні, додає кондукторка пані Тетяна. На трамвайному маршруті жінка від самого ранку. Говорить, попри альтернативи іншого транспорту, вагонів на перший маршрут замало.
До 9 годин це прямо всі не могли сісти в трамвай. От на ЖД, там это. Так що дуже багато.
Не скаржаться, що мало транспорту?
Скаржаться. Ну, взагалі, ну, ви самі розумієте, який тут пасажиропоток, то потрібно додати.
У департаменті транспорту очікували, що у понеділок серйозні затори спостерігатимуться на новому мосту. Однак переправа була майже не завантаженою, додає мешканка Лівобережжя Вікторія.
Я маршрутка 124А, трохи змінила свій маршрут, поїхала і повернула на вулицю Короленка. Тому я можу сказати, що мій шлях від дому до роботи зайняв трохи більше 40 хвилин.
А от де дійсно спостерігалися затори, так це на вулицях, дотичних до центрального проспекту. Автівки їхали навіть через Європейську площу. Чому через центральну частину?
Перекрыто там, потому что там перекрыто.
А? У департаменті транспорту вважають, за кілька днів місто призвичається до тимчасових незручностей і тягнучок не буде. Тим більше, що відремонтоване перехрестя Яворницького-Грушевського для автомобілістів відкриють уже 4 грудня. Повним маршрутом перший трамвай поїде після 25 грудня. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.